Анекдот. Один школяр цікавиться в іншого. Чому фізрука відвозять? Що трапилось, поки мене тут не було? Побився з трудовиком. Так у фізрука ж чорний пояс. Так, але переміг трудовик, тому що карате – це карате, а молоток – це молоток. Цим відео я завершую цілий цикл, який я розпочав про фокуси мови, лінгвістичні конструкції, софістичні прийоми, переконання, відведення фокусу уваги з невигідної рамки розмови у вигідну. І це останній фокус мови, 14-й, третя мікростратегія, метафрейм, розрив. Для того, щоб використати цю мікростратегію, ми маємо виходити з такої ідеї, що об'єктивно всі елементи у всесвіті існують окремо один від одного і ніяк між собою не пов'язано. Тобто зв'язок між елементами у нас відбувається лише в голові. Світ небезпечний та скупий на ресурси, тому я нічого не досягну. Як можна розхитати це переконання, використовуючи фокус мови метафрейм розрив? Для того, щоб задіяти цей паттерн, ми маємо задати собі таке питання. Елементи переконання і справді мають зв'язок між собою, чи це просто наша вигадка? Тобто наша задача тут – це змістити фокус уваги співбесідника на те, що одне ніяк не пов'язане з іншим, відділити один елемент від іншого. Ми використовуємо таку лінгвістику. Це X одне, а це Y зовсім інше, і зв'язку тут ніякого нема. Зв'язку між X і Y немає ніякого, тому що X – це одне, а Y – це зовсім інше. Де X – це один елемент переконання, а Y – це інший елемент переконання, тобто ми тут розриваємо зв'язок між обома елементами. Приклад використання цього паттерну, цієї мікростратегії, терапевтичний контекст. Я не завожу свій блог, бо мене будуть критикувати рідні. І ось як можна було б відповісти, застосовуючи цю мікростратегію, цей паттерн. Блог – це одне, це соцмережа, а критика – це інше, це просто сигнали, і вони ніяк разом між собою не пов'язані. Відокремлення блог від критики. Тут ми можемо допомогти собі і такими ще питаннями. Чи вигідно розірвати цей причинно-наслідковий зв'язок? Відділити один елемент досвіду від іншого? Що, якщо елемент досвіду А взагалі не має ніякого відношення до елементу досвіду Б? Що, якщо елемент досвіду А та елемент досвіду Б – це зовсім різні речі, які не пов'язані між собою? Що, якщо в цих умовах є сенс розірвати цей зв'язок? Ще один приклад із переговорного контексту. Ми рекламуємося в інтернеті, тому реклама у вашій газеті нам не потрібна. І ось як можна було б відповісти, застосовуючи цей паттерн, цю мікростратегію. Інтернет і реклама – це зовсім різні речі, які не пов'язані між собою і обидва можуть приносити високий дохід. Інші приклади ви можете почитати в моїй авторській книгі «Магія слова та мови». Там саме ви можете більше інформації дізнатись про цей паттерн.